Літера А. Блять, Літера Б. А куди ж бобрів дівати? Куди ж. Літера В. Ти ворог на Літера Г. Знести, геть звідси. Літера. Літера Д. Показуй документи. Літера Е. Мою виграшну сторону зараз видно найменше. Літера Ж Не буде хліба, буде жопа. Вип... Літера З. Ото якби замість бобрів до да чиновників у зоопарк переселити. Літера І. Іди онуків нянчити, старий пердон. Літера К. Скажіть, ви вмієте да. корову? Да. Літера Л. Ми вас любимо і ми вас... Літера М. Ем. Ну, молоток не молоток. Літера Н. Нахрен з пляжа. Літера О. Чобіт окупанта. Літера П блядь Літера Р. У Росіянку. Літера С. Солдат Ляшко. Літера Т. Хто ти такий? Літера У. Служу українському народові. Літера Ф. Ви фарисеї. Літера Х. Путін. Літера С. А це дурня повна. Ви що? Смійтеся Літера Ч. Час настав. Літера Ш ШЛЮНДРИ ВИ продажні. Літера Щ Що сталося? Літера Я. Я дуже злий.